Вероніка Коржова – наша золота рибка. З першого по восьмий класи навчалася в Парасковіївській ЗОШ, а з дев'ятого класу в Соледарській ЗОШ номер тринадцять. З дошкільного віку почала займатися плаванням, незважаючи на трагедію свого життя. В ранньому дитинстві втратила обидві ноги. Вероніка займалася в спортивному комплексі міста Соледар державного підприємства «Артемсіль». Одна з перших, хто почав плавати, маючи проблеми з опорно-руховою системою. Вперше дівчина прийняла участь у змаганнях з плавання в місті Донецьк як глядач. Ці змагання спонукали спробувати свої сили. Її надії справдилися і, як результат, третє призове місце. На цьому мрії не закінчилися. Наступна ціль – стати чемпіоном Паралімпійських ігор. І ціль досягнута. Третє місце на чемпіонаті у Манчестері дві тисячі двадцять три. Дівчина входить в двадцять п'ятку обдарованих дітей України, за що отримує стипендію. Вероніка – оптиміст. Цілеспрямована, вольова, принципова, сміливо йде до своєї мети. Вона відкрита для спілкування, є прикладом для всіх, хто зневірюється у своєму житті через дрібні і навіть невеликі проблеми. Попри свої обмеження, намагається бути максимум самостійною, привабливою, доброзичлива дівчина, яка готова дати руку допомоги іншим людям, підтримати їх. Кожна перемога наших паралімпійців – це приклад незламності, сили духу та віри в себе. Паралімпіада дві тисячі двадцять чотири у Парижі стала ще одним підтвердженням цього. Українська збірна, до складу якої увійшли сто сорок спортсменів, здобула блискучі результати, змусивши весь світ аплодувати. Особливо пишаємося тим, що чотирнадцять представників команди походять із Донецької області, і десять із них стали медалістами. Серед цих талановитих спортсменів юна мешканка нашої громади, одинадцятикласниця Соледарської школи Вероніка Коржова. У свої сімнадцять років дівчина вже має бронзову медаль Паралімпіади у командній естафеті чотири на п'ятдесят метрів комплексним стилем. Вероніка – приклад для наслідування. Вона поєднує наполегливі тренування із навчанням та її хобі професійною фотозйомкою, готуючись до майбутніх міжнародних змагань.
Вероніка ділиться: спорт – це моє життя. Він відкриває переді мною світ, дарує друзів із різних куточків планети та допомагає розвиватися. Найважче знайти баланс між спортом і навчанням, але саме цей виклик робить мене сильнішою. Я вірю, що немає нічого неможливого. Якщо ти прагнеш досягти успіху, головне – подолати страх і лінощі. Борючись із ними, ми відкриваємо в собі ресурси, почуваємося щасливими. Ніколи не здавайся, бо неможливо перемогти людину, яка не здається. На міжнародному турнірі в Іспанії серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату Вероніка показала блискучі результати. Вона здобула три золоті медалі на дистанції двісті метрів комплексним плаванням із рекордом Європи, двісті метрів вільним стилем та в абсолютній першості. Також до її активу увійшли дві срібні нагороди на п'ятдесят метрів батерфляєм та п'ятдесят метрів вільним стилем і дві бронзи на сто метрів на спині і сто метрів брасом. Разом з Веронікою високе визнання отримала її тренерка Світлана Казначеєва із Слов'янська, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Вероніка Коржова вкотре довела, що наполеглива праця, талант і підтримка наставника дозволяють досягти високих спортивних вершин навіть у найскладніших умовах. Вероніка очолює п'єдестали спортивних змагань. Кожному успіху дівчини радіють сім'я та вся велика дружна родина Соледарської громади. Ми впевнені, що чергова перемога нашої золотої рибки є сходинкою для більших досягнень. Нещодавно Вікторія Сидорова, директор Парасковіївської школи, мала честь поспілкуватися з Веронікою, яку навчала з першого класу. Дівчину не змінює визнання та перемоги. Вона вражає своєю скромністю, щирістю та цілеспрямованістю. Її історія – це нагадування всім нам: успіх починається з віри в себе. Ми пишаємося Веронікою та бажаємо їй нових звершень. Пам'ятаймо, немає нічого неможливого, поки є мрія і наполегливість. Бажаємо Вероніці не зупинятися на досягнутому, йти тільки вперед, до нових перемог!
Сила і ніжність. Юна українка Анастасія Медведєва підкорює світ пауерліфтингу та гирьового спорту. До восьмого класу навчалася в Міньковському ен ве ка, а з дві тисячі двадцять третього року в Бахмутській ЗОШ. Жодне шкільне свято не обходилося без участі Анастасії. Активна, енергійна, творча. Вона брала участь у концертах, конкурсах, виставках, спортивних змаганнях, завжди додаючи заходам яскравих фарб. Вона вміє надихати інших, бути лідером і водночас залишатися скромною та чуйною. Після переїзду до селища міського типу Софіївка Дніпропетровської області життя дівчинки кардинально змінилося. Батьки запропонували зайнятися спортом в Софіївській дитячо-юнацькій школі. З квітня дві тисячі двадцять третього року почалися тренування. Згодом її тренер Круглик Віктор Олексійович помітив неабиякий потенціал до силових навантажень. Відчувався не тільки фізичний хист, а й неймовірна дисципліна та прагнення до самовдосконалення. Перші змагання відбулися вже через рік в місті Дніпро, березень дві тисячі четвертого року. Результат – перше місце в чемпіонаті Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу з результатом двісті сімнадцять з половиною кілограм. Відкритий чемпіонат дисципліна ривок – третє місце. Дисципліна поштовх – третє місце. Місто Київ, онлайн-чемпіонат гирьового спорту – перше місце. Анастасія почала ставити цілі та наполегливо працювати для їх досягнення, демонструючи неймовірну витримку, дисципліну та прагнення до перемоги. Квітень дві тисячі двадцять четвертий рік. Місто Київ. Відкритий турнір Кубок Федерації гирьового спорту України. Дисципліна двоборство. Перше місце. Квітень-травень двадцять четвертого року. Місто Коломия. Чемпіонат України з класичного пауерліфтингу. Перше місце. Травень двадцять четвертий рік. Чемпіонат Дніпропетровської області з класичного жиму. Лежачи, друге місце. Онлайн-турнір Кубок Незалежності. Дисципліна поштовх. Перше місце. Червень дві тисячі двадцять четвертий рік. Польща. Чемпіонат світу. Дисципліна двоборство. Перше місце. Липень двадцять четвертий рік. Місто Дніпро. Благодійний турнір тяги пам'яті Кравченка. Перше місце. Дубна. двадцять четвертий рік. Чемпіонат України з гирьового спорту. Друге місце.
Онлайн-турнір Асоціація гирьового спорту України, місто Київ, дисципліна ривок, перше місце. Її тренування – це години наполегливої праці, щоденне подолання себе, де кожне підняття ваги – це маленька перемога, подолання власних фізичних та психологічних бар'єрів. На тренуваннях і змаганнях формує сильний характер, підвищує самооцінку та впевненість у собі. Дівчинка вчиться справлятися зі стресом та невдачами. Вересень, двадцять четвертий рік. Чемпіонат Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу. Перше місце. Жовтень, двадцять четвертий. Місто Коломия. Чемпіонат України з класичного пауерліфтингу. Перше місце. Листопад, двадцять четвертий. Кубок Дніпропетровської області з класичного жиму. Друге місце. Листопад, двадцять четвертий. Кубок Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу. Перше місце. Місто Київ. Відкритий турнір з пауерліфтингу, класичний пауерліфтинг. Перше місце. Відкритий турнір з пауерліфтингу, класичний жим лежачи. Третє місце. Онлайн-турнір Софіївський богатир дві тисячі двадцять чотири. Поштовх двох гир. Перше місце. Організованість та здатність планувати свій час дозволяють їй досягати високих спортивних результатів навіть при значному навантаженні. Лютий двадцять п'ятий рік. Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу в абсолютній першості серед дівчат та юніорок. Третє місце. Лютий двадцять п'ятий рік. Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу серед дівчат вагової категорії понад вісімдесят чотири кілограми з результатом триста сорок з половиною кілограм. Перше місце. Березень двадцять п'ятий рік. Мукачево. Чемпіонат України з класичного жиму лежачи. Друге місце. Квітень двадцять п'ятий рік. Місце Коломия. Чемпіонат України з класичного пауерліфтингу з результатом триста сорок сім з половиною кілограм. У сумі триборства. Перше місце. Її добра, чуйна натура одразу відчувається. Настя завжди готова допомогти друзям, а її відповідальність проявляється у всьому, що вона робить. Окрім спорту, вона має ще одне захоплення – малювання. Її альбоми наповнені яскравими, живими картинками, що свідчать про тонкий художній смак та творчу душу. Ця працьовита дівчинка не звикла сидіти без діла, завжди знаходить собі заняття, що розвиває. Проте, коли Настя заходить до тренажерної зали, її погляд змінюється, стає зосередженим, рішучим. Тут вона перетворюється на справжню атлетку. Її успіхами пишається родина, вчителі та соледарська громада. Вона кандидат у майстри спорту по козацькому жиму гирі з версією Олегів щит, чотириразова чемпіонка України з пауерліфтингу серед дівчат у ваговій категорії понад вісімдесят чотири кілограми.
дванадцятиразова рекордсменка області з пауерліфтингу серед дівчат і юніорів. Історія Анастасії – це не просто розповідь про спортивні досягнення. Це історія про незламну волю, прагнення до мрії та сміливість йти проти течії. Вона приклад для багатьох своїх однолітків, що надихає їх не боятися викликів, знаходити своє покликання та доводити, що справжній потенціал людини не має жодних обмежень, навіть якщо йдеться про підняття важких гир. Ми бажаємо їй успіхів і з нетерпінням чекаємо нових перемог!